Подивіться, будь ласка, Запоріжжя. Давайте подивимося Запоріжжя, так, на травень місяць, на цей місяць. Подивимося, що чекає місто. Будь ласка, залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки та загальні запитання. Запитання можуть бути любі, які вас цікавлять, езотерика, психологія, не знаю, особисте, якщо комусь що цікаво, я зможу дати відповідь, обов'язково поспілкуємося. Запоріжжя, давайте дивитися. Травень місяць для Запоріжжя. Дивіться, енергія супротиву. Запоріжжя. Летіти буде, і я думаю, всі це знають, так, що ще активність навколо міста буде. Дуже сильно мене хвилює центр, дуже багато відпрацювань і людні місця. Місця пов'язані з масовими такими відпочинки, розважальні центри, парки, так. Так, Запоріжжя. Емоційно дуже складно. Дуже складно, така втома йде. Ось, і така, знаєте, енергія дуже складна для високих будинків. Можуть бути, що в травні місяці дуже серйозні наслідки по високих житлових будинках. Тому треба бути досить уважними, житлові і лікарні. Лікарні. Така масова активність, скажімо так, багато польотів навколо міста, активності. Ну, я думаю, це не нове для нас. Добре, давайте подивимося, чи в травні ворог, чи наблизиться він ще ближче до самого міста, так? Скажімо так, будуть вестись розмови, розмови будуть вестися, але я не бачу, щоб ворога підпустили. Такі енергії досить агресивні, тобто ситуацію будуть тримати і ворога ближче до міста не підпустять. Тобто зараз, у цьому місяці, цього я не бачу. Ні. Зайти туди в найближчий цей місяць я не бачу. Десь близько товктися, провокувати, створювати ситуації, ситуації досить тяжкі, так. Але я не бачу, щоб в них вдалося, ну, в цьому місяці, принаймні, це зробити. Дуже ще багато якихось ідей такої розмов, так, оце домовленостей. Ну, ми розуміємо, чому, так? Тому що за ці території, які прилеглі, так, і за саме місто дуже багато говорять і будуть ще говорити. Так. Ситуація поки тримається. Достатньо складна, дивіться, але будуть ситуацію тяжко, але будуть тримати. Будуть тримати, настільки зможуть. Вороги будуть тиснути. Поки цей місяць дуже неспокійна ситуація.